Розвивають спортивні традиції Ічнянщини та підтримують Збройні сили України. Цими вихідними на міському стадіоні Ічні у дружньому поєдинку зустрілись команди «Динамо Ічня» та «Юність» з міста Чернігова. Гра відбулася в рамках п'ятого туру чемпіонату області з футболу серед команд вищої ліги на підтримку Збройних сил України. Серед почесних гостей на спортивному святі голова Чернігівської обласної асоціації футболу Геннадій Прокопович, його перший заступник Анатолій Свистун та ічнянський міський голова Олена Бутурлим.
По-перше, всім вітання від президента Української асоціації футболу Андрія Павелка. Мені, як голові Асоціації Чернігівської, дуже приємно, що в Україні розпочати всі чемпіонати України. Це Українська прем'єр-ліга, професіональна ліга, це перша, друга, жіночий чемпіонат, аматорський чемпіонат. І в Чернігівській області теж йде чемпіонат області. Це вперше в цьому році при час воєнного стану ми зібрали команди і визначили, що чемпіонат Чернігівської області має трошки іншу назву. Чемпіонат Чернігівської області для підтримки ЗСУ. Сьогодні дуже приємно, що під час воєнного стану в Чернігівській області є чемпіонат, він йде нормально, вже четвертий тур.
Сьогоднішня зустріч – це важлива подія для нашої громади, адже команда «Динамо Ічня» представляє на чемпіонаті області всю Прилуччину. Це для нас не тільки честь, а й гордість. Саме за розвитком спорту стоїть майбутнє нашої громади, нашої Ічнянщини, нашої всієї країни. Побажаємо командам успішної гри. Нехай переможе дружба і переможе наша рідна Україна.
Чемпіонат в цьому році получився трошки таким невеличким, скажімо так, в умовах війни, але досить непогано вийшло, що створили команду на базі 2006 року народження хлопців юності. Так як у них в цьому році немає ніяких змагань, то їм дуже добре. Я відволікаюсь на гру. Дуже, дуже радий побувати на Ічнянській землі. Хороша організація, молодці хлопці, що навіть в такий тяжкий час стараються якось підтримувати молодь і повертати спорт до нашого життя.
Загалом чемпіонат налічує 5 команд, розповідає Геннадій Прокопович.
У нас на сьогоднішній день чемпіонат області повноцінний, є команда професійна, Залишилась команда ФК Чернігів, котра була в другій лізі, зараз вона знаходиться в першій лізі і приймає свої домашні матчі на стадіоні «Юність» в місті Чернігів. Я в майбутньому сподіваюся і впевнений, що наша команда Української прем'єр-ліги «Десна Чернігів» теж буде в майбутньому. Вона буде, вона має бути. Відбудується стадіон імені Гагаріна в Чернігові, котрий сьогодні, на жаль, знищений рашистами. І ми будемо вболівати за нашу команду «Десна Чернігів». Сьогодні є ФК Чернігів, професійна команда, і ми сьогодні маємо честь її підтримувати.
Турнір вже традиційно розпочався хвилиною мовчання. Усі присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів, серед яких і футболісти Олександр Волик та Валентин Льовочкін. Гра тримала глядача в напруженні від самого початку і до кінця, а завершилася переконливою перемогою з рахунком 5-3 на користь «Динамо Ічня». Гості з Чернігова відмітили високий рівень організації матчу. Керівники Чернігівської обласної асоціації футболу передали ічнянцям м'ячі з патріотичною символікою від президента Української асоціації футболу Андрія Павелка. Цей день відзначився ще однією важливою подією – відкриттям музею «Історія футболу Ічнянщини».
Херсон. Херсон, Херсон, Херсон. О, Кристал Херсон.
Загалом «Динамо Ічня» – це єдина команда, яка представляє всю Прилуччину на чемпіонаті області і показує чудові результати. Це дійсно футболісти, якими варто пишатися.